Доброго дня! У нас сьогодні веселе заняття з фізкультури, а допоможе нам м'ячик. Зараз ми проведемо веселу руханку. Повторюйтесь за мною. До себе крокуємо на місці. М'яч вгорі, піднялись на носочки, побігли на носочках. Тягнемось вгору. А тепер навколо себе. І в інший бік. М'ячик перед собою, піднімаємо високо коліна, тягнемо носочок. І заховали м'яч, побігли на місці. Молодці! А зараз розім'ялися і зробимо вправи з м'ячем. Перша вправа. Ноги разом, вихідне положення, м'яч опущений. Будемо піднімати м'яч вгору і вертати у вихідне положення. Вправу починай. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Молодці! Друга вправа. Вихідне положення. Ноги на ширині плечей. М'яч взяти обома руками перед собою. Поворот в один бік, вихідне положення, поворот в інший бік, вихідне положення. Починай. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Молодці. Я вправа. Вихідне положення. Ноги нарізно. М'яч притиснутий до грудей. Нахил до однієї ноги, всередину, до іншої. Вихідне положення. Вправу починай. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Четверта вправа дуже складна. Вихідне положення, ноги на ширині плечей, руки в сторони, м'яч в одній руці. На один будемо перекладати м'яч в іншу руку, вертатись у вихідне положення. На два те ж саме. Вправу починай. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. А тепер пострибаємо, м'ячик заховаємо, ноги разом перетворилися на м'ячики, стрибаємо. Високо, ще Ще. А тепер м'яч до себе і крокуємо на місці. Молодці, цю вправу можна повторити ще. А тепер станемо вільно і будемо піднімати м'яч вгору, вдихати через носик, видихати. Вдих, видих, вдих, видих. Молодці. Ще з м'ячем ми можемо виконувати цікаві вправи. Наприклад, підкидати м'яч угору і ловити обома руками. Ось так, як роблю я. Або однією рукою відбивати м'яч від підлоги, так, щоб він не втік. Ось так, дивіться. А ще, притуливши м'яч до грудей, можна його відбивати від стіни і ловити обома руками. Ось так. А з батьками вдома разом ви можете пограти в гру «Лови, кидай, падати не давай». Молодці, до побачення!